Пальто трансформер. Виробник позиціонує це як весняну колекцію, а я би сказала, що це демісезон більше. Тут утеплювач синтепух 100. Воно і тепле, і дуже легке водночас. Прекрасно переться в пральній машинці, не мнеться, ідеальне. Але у цій модельці, це модель двієчка. Якщо відстібнути рукавчик, тут гарно відстібається рукавчик, це буде жилет, тобто робить цей виріб багатофункціональним. Прекрасна довжина, у мене зріст 169 см, довжина 127 см виробу. Стібка у вигляді розбитого скла, дві робочих кишеньки, каптур незйомний, замочок двохсторонній, дуже високоякісна фурнітура. Зараз я покажу, як він виглядає всерединці. Все тут гарно розстібається, дуже легко. Опа, отак. Гарні розрізи по боках, кого об'ємні стегна, чи, приміром, ви сідаєте для зручності, от можна дуже гарно його, абсолютно гарно підійде на